Зараз на цю сцену підніметься Черних Владислав з міста Чернівці. Зустрічайте!
Ха-ха-ха. Привіт, друже!
Добрий вечір, добрий вечір. Вас вітає Чернівці, Буковина, місто, де народились Івасюк, Яремчук, Кобилянська, тут я. Ну що поробиш? Мусив щось робити. Я сюди їхав, мені кажуть, ну ти ж їдеш Чернівці представляти, ми знаємо твої жарти, після тебе треба кропити тут все. То ми тебе просимо, ти хоч не матюкайся. Я говорю, яке матюкатися, про що ви? У мене спеціальний гаджет, от. Дивіться, якщо я захочу щось сказати, ну, що не можна казати, то буде отак от. Понятно, да? Ну, типу, ви поняли, русский военный корабль, іди. Всі поняли? Якщо поняли, поаплодують. О, клас, все.
Владислав, у вас буде хвилина для того, щоб розсмішити коміків і виграти перші дві тисячі гривень. Ви готові?
Звісно, готові, погнали.
Поїхали.
Добрий вечір, Влад Черних, майже сорок, доросла людина, самодостатня. Що думаю, то і кажу. Недавно прийшов домой, мамці сказав, що вона неправильно варить борщ. Тепер живу на дачі. Живу на дачі. Да, дача — прекрасне місце, мікроклімат, зелень, все супер. Єдине, трошечки не вистачає сексу. Угу. Ну, по-перше, Wi-Fi у сусіда слабенький. По-друге, дача, дача, руки постійно чимось зайняті. От. Ну, недавно туди притащив малишку. Да, вона така гламурна, знаєте, сидить, щось вона скривилась, каже, куди ти мене притащив? Я вчора ходила в ресторан, позавчора я ходила в кіно. Я говорю, кіся, сьогодні ти, походу, сходиш на відро. Вот. Ну, да. Є. Нормально, двушка є.
Ми вас вітаємо.
Дякую, дякую, дякую.
Чи підете ви далі на п'ять тисяч гривень?
Я піду далі. Дві тисячі гривень – це нормальні гроші, але поки що колядники мене так беруть. Приходили, посіяли, взяли дві тисячі, ми пішли далі. І приїжджайте, я обов'язково не візьму трубку.
Я хочу в Чернівці.
Давайте, поїхали. Далі.
Поїхали.
У мене є друг, у мене є друг, Міша звати, Михайло. У нього не дуже виходить з дівчатами спілкуватися. Кожен раз, коли йому хтось давав, він називав це Михайлове чудо. От. Міша, не всім, не всім, не всім дівчата підходять. Ви знаєте, коли ти дорослий, от, я недавно познайомився з дівчиною, все класно, суперово. Приїхали до мене, розговорилися. І коли дійшло до самого цікавого, саме цікаве, що вона красива. І пацани поймуть, дійшло до самого цікавого, і ми... Коротше, в мене нічого не вийшло, розпереживався. От. І отак от лежимо ми голі, п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять. Нарешті вона не витримує, каже, що ти лежиш, давай щось роби. Я говорю, кіця, успокойся, сьогодні неділя, нічого не можна робити. Да. От. Е- До речі, я до неї підходжу, дивлюся, вона, мабуть, малолетка. Я говорю, а який в тебе улюблений серіал з дитинства? Знаєте, що каже? Ігра кальмара. Копать. Так.
Дякую. Якщо ви готові, я, я пішов далі.
Ми готові. Зараз на кону буде десять тисяч гривень.
Угу.
І хвилина для вас.
Ви знаєте, ми нація, яка дуже любить святкувати. Я теж люблю цей момент, коли ми весь рік чекаємо тої днини, коли всі сядуть за одним великим столом для того, щоб пересятися всі за одну хвилину. От. Причому ви ніколи не помічали, що тобі за твої татухи, пірсинг, зачіску пакують голову люди з фіолетовою головою, з золотими зубами. Ніколи не замічали цієї штуки. Ти сидиш тобі, коли ти женишся, коли я говорю, чекай, ти тільки розвівся. О, тут стає дід і давай насипати. Заговор, масони, там, і все. Ти його любиш, обожаєш, но хату все-таки лучше переписати, правильно? От. До речі, звідти ти потім тікаєш до кума. Знаєте, що таке, коли кум кличе другого кума по п'ятдесят грам випити? Знаєте? Кум шотік. У мене є друг, у мене є друг, який е- з села хлопець, простий. От, і він, е- я його повів на день народження в стриптіз-клуб. Вона роздягається, і він, я говорю, кум, то це не конкурс. От, почекайте.
десять тисяч гривень! Приносить вам сміх Лесі Нікітюк. Юра, на кумшотіки щось вже ти поплив.
Я тепер розумію, як кума називати. Кумшотік.
десять тисяч є. Можливо, їх забрати і е, дозволити колядникам заколядувати п'ять разів.
Можливо, її забрати. Зараз я секундочку тільки зберу собі в голові. Угу, угу, угу. Ну, давайте, поїхали.
Хвилина для тебе і можливість виграти двадцять тисяч гривень.
Ну от, кум, кум з села, простий пацан, простий хлопець, я йому на день народження кажу, та пішли в стріп-клуб. От, я йому все поставив, вона роздягається, я дивлюсь, він теж футболку зняв. Я говорю, чувак, та це ж не конкурс. От, я поки це говорив, вона вже гола, і він голий. Потім вона повертається, каже, фу. Він каже, що ти фукаєш, що ти фукаєш, ти попробуй, це все домашнє. От.
А Леся тримається.
Леся тримається. А скільки, скільки у нас ми дійшли?
двадцять! двадцять тисяч гривень! Чи готовий ти йти до кінця е, в надії виграти п'ятдесят?
Давайте попробуємо.
Е, Владиславе, бажаю успіху.
Да. Дякую. Ви знаєте, недавно купив велик, не знаю нашу, не знаю нашу. Просто навіть не спитав, на базарі цигани дуже спішили. От. Ну, купив велик, купив, катаюся і зрозумів, що тепер я ненавиджу собак, боюсь їх. Дворові собаки. Напевно, у кожного є у дворі ця жіночка, знаєте, якої в квартирі живуть сорок собак. Ой, не знаю, як ви, я за утилізацію. От. Успокойтесь з тими собаками, я про бабку. Вот. Просто тільки коли тебе кусають, ти приїжджаєш в лікарню і тобі кажуть, слухай, ми тобі співчуваємо. Ну тут така історія, нема вакцини, треба два тижні ходити, дивитися, чи не здохла. Я ходив, дивився, ні хрена тій бабі не сталося. Дальше вона живе, все в неї хорошо. До речі, чули, недавно Арестович кусив собаку. Да?
Чу, ну, що, Шарику прийшлось дати сорок уколів, Алексею усипили, чорне піднебіння, жаль, жаль, жаль. Е, ви знаєте, чим відрізняється спілкування по телефону з родичем з Москви від спілкування по телефону з родичем з Камчатки? Родич з Камчатки йде на дев'ять годин раніше. Е, ви знаєте, що якщо в одній кімнаті посадити чу...
Владиславе,
Дякую, дякую вам, я радий вас бачити.
але ми вам дякуємо за ваш виступ.
Щасливо! Зроби, щоб комік сміявся.
Ну, так теж буває. Нічого, всім гарного настрою, всім, щоб там далі виступаєш, щоб взяли гроші. Пока.